Як же я віддячу Господеві, адже хоч моя пам'ять і пригадує всі ті речі, та душа моя зовсім не відчуває страху. Хочу полюбити Тебе, Господи, хочу подякувати Тобі, хочу прославляти ім'я Твоє, тому що Ти відпустив мені такі численні і погані, і такі грішні мої вчинки. Твоїй ласці і Твоєму милосердю я приписую те, що Ти розтопив мої гріхи, як лід. Твоїй благодаті приписую також усі ті гріхи, яких я не допустився. Бо чи було щось, чого б я не міг зробити, я, хто полюбив злочин безкорисливо тільки заради самого злочину? Ти, Господи, простив мені те все, і я визнаю це. Ти простив мені ті гріхи, що я зробив самохідь, як і ті, що їх я уникнув завдяки Тобі. Бо хто ж із людей, що роздумують над своїм безсиллям, відважиться приписати своїй силі власну чистоту та невинність, щоб менше любити Тебе, начебто він менше потребував Твого милосердя, завдяки якому Ти відпускаєш гріхи тим, хто навернувся до Тебе. Бо той, хто покликаний Тобою, хто пішов за Твоїм голосом і уникнув тих гріхів, про які читає тут, у моїх спогадах і сповіданнях, нехай не сміється з мене, що мене вилікував з недуги той самий лікар, який призначив йому не хворіти, або радше менше хворіти. Але саме тому нехай настільки ж, ба навіть ще більше любить тебе, бачачи, що той самий, хто вилікував мене від смертельної недуги моїх гріхів, уберіг його від такої самої страшної недуги.